Кавалерочка, забула зробити ще одну розпаковку, бо так всі квапила той борщ готувати, що прийшла до хати і дивіться, кавалерка, та в мене всі борщ вже майже доварує. Хто там говорить, що довго готувати борщ? Ще кину е, бурячок, е, бурячок з цибулькою, з морквою, тоді часничок, зелень. Кавалерка, борщ готовий. Але розпаковку забула зробити до кінця. Бачите, але покажу вам, що собі замовила знову. Я, до речі, ви знаєте, якими приправами я користуюся, це тільки Вімі. І, до речі, ті, цьоці Віталіка, коли ми їздили, як то місто називається?
Хирів.
В Хирів, ми на презент взяли е, зелені чаї. То вона аж дзвонила до Наталії і питалася, де їх можна придбати, бо такий класний чай, що вона була в шоці. Ну, як смакує, посилання залишу тетя Свята, можете замовити. Суміш перців, тут різні перці, дуже смачні. Для м'яса приправа, я без неї просто не можу, вона реально є дуже крутезна. Для перших страв. Ой, кавалерочка, борщ, шкода, що не можна вам передати весь запах цей. Його просто хочеться їсти. Кавалерка, ви зараз будете точно писати, що я даю, що він такий червоний. Я вже вам там попереду записала відео, що я даю.
Тут головне дати е, цукор і оцет, то є саме основне. І тоді, коли ви смажите буряк, моркву і цибульку, дати це. І тоді е, буряк не втратить колір. Ну, але буряк завжди буває різний. Так що борщик вже практично готовий, а я йду братися за плов. Кавалерочка, готую плов. Цибулька, морква, м'ясо підсмажила. Даю зразу рис, промивала дуже довго. Рис басматі, ви знаєте, кавалерка, бо тільки такий беремо. Жасминовий або басматі. Він є найкращий. І його можна купити тільки там, де е, ну, італійські товари, ну щось типа того. Бачите, дала. Тепер даю, коли я м'ясо смажила, не давала ні солі, взагалі нічого. Я вам просто показую, як я то роблю. Боже, як мене вже та бутля дістала з водою. Один. Але нині буде тому всьому. Ой. Так, два. Два стакани. Дала один стакан рису і два стакани е, води. Ну, так ми, нас бабуля вчила і так ми готуємо завжди. Так, далі. І тепер, кавалерка, саме-саме основне. Це я даю сіль. Потім собі хтось може попробувати, може мало солі. Ну, але я вам показую, як я роблю. Тут головне з приправою не переборщити. Так, я даю отаку приправу. Ну, ще щось. Я завжди все-все, а потім воно, морква і так жовтенька. Так, і даю перчик. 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 Не знаю, я люблю, коли багато перцю. І кавалерочка. А е, петрушку ще не давати? Ще ні, що кажуть, ні. Що все зблудило. Петрушку пізніше дам. І все гарно вимішую. І тільки починає все кипіти, або навіть зараз вже, воно вже практично кипить. Все обов'язково. Хтось каже, ми не перемішуємо, бо потім пригорає. Я ні, я перемішую. І переставляю на менший газ.
На менший газ, під кришку. Кавалерка, тільки коли починає кипіти, і я даю плов на маленький газ, як свічка. Води вже практично коли не буде, тоді пхаю чесничок туди і зелень. Перше зелень, потім чесничок. І все, всім смачного. Кавалерочка, так як ви мене навчили, плов зварився, і я його накрила кришкою, ой, рушником. І дивіться, який став в мене плов. Ну, він ще має постояти, ясне діло. Подивіться, який смачнезний буде плов. Але, кавалерка, не маю часу навіть бандрони плести, бо дуже хочу смачної кави. Смачної кави і треба їхати, бо королева кличе мене на каву. Так що плов приготувала, борщ червоний приготувала, салат зробила, біжу поп'ю каву, бо мушу бути вдома, але мені хлопці позвонять, коли воду будуть вести. Бо чекаю на воду, знаєте, хочу ще сьогодні вже, як воду мені принесуть до хати, вже я тоді тако, а я перепитуюсь, точно будете? Бо в мене три бутилки, дві бутилки, а третя ще трошки є. І ти набирай, ні, ні, Галя, будемо точно, бо ми сьогодні розвозимо по Трускавці. Так що чекаю на воду.